Ми просто зараз в ефірі читаємо заяви Дональда Трампа. Можливо, є така вірогідність, що журналісти просто не передають суть того, що сказав американський очільник, правильно. Але вони настільки суперечать одна одній, що е, в, з різницею в дві хвилини ми читаємо абсолютно різні заяви. От, до прикладу, Дональд Трамп заявив про те, що в нього хороші стосунки з Володимиром Зеленським, а потім сказав...
А потім сказав, що вони напружені. Ну тут найголовніше це оце про диктатора. Я коли вперше побачив, зараз читали блок новин, то, вибачте, трошки розірвало. Ну тому що <laughs> він питають у нього, ви й досі вважаєте Зеленського диктатором? І він каже, а я таке казав? Ну, ну вибачте, що? <laughs> Як пояснити це?
Ні, ну це типовий Трамп, розумієте, людина, яка а, щось коментує в залежності від ситуації, в залежності від того, про що взагалі там іде мова в даному конкретному моменті. А з приводу напруженості, знаєте, і гарних відносин, мені це нагадує відому історію чи анекдот, да, як там питають у чоловіка, який там двадцять років прожив в шлюбі, як у вас взагалі відносини з дружиною, він каже, да прекрасні, але якщо я забуваю про дату нашого першого побачення, то вони стають дещо напруженими. <laughs> Так, відповідно, і тут. Трамп каже, що в нього відносини гарні, але ну, в контексті, можливо, якихось окремих речей вони стають дещо напруженими. Все, тут немає сенсу, знаєте, навіть намагатися знайти причину таких заяв, тому що у Трампа, ну, певний такий хаос присутній завжди, власне, в цих заявах, і це стосується не тільки України, це дуже важливе уточнення. Да? Якби це стосувалося тільки України, ми могли б говорити про якусь там, знаєте, специфічну поведінку, можливо, він спеціально таку там грає роль і так далі. Але оскільки це стосується взагалі його діяльності на посаді президента Сполучених Штатів, я думаю, що це просто типовий Трамп. Да? От він робить те, що він робить там завжди. Ну, от ви ще говорите, що журналісти не знають, як там правильно ці слова передавати, як правильно їх коментувати. А я читав в американських медіа, взагалі була там стаття про те, що добре та журналісти, перекладачі вішаються, розумієте? Тобто вони повинні все це перекладати, а тут іде стрибання, значить, з теми на тему, полярні якісь речі там в одному абзаці заявляються, і вони, ну, не знають, як правильно перекладати. Звідси, до речі, казуси, пам'ятаєте, як пояснювали, що вони неправильно переклали, не про Зеленського, виявляється, Трамп щось сказав, а про Байдена, але вийшло як про Зеленського. Ну, коротше, така собі історія. І от Стармер приїхав, Трамп пішов в народ, так би мовити, і його знову деякою мірою кудись там понесло. Ну, давайте заради справедливості, поки що все, що він говорить, воно, ну, прям непогано виглядає, <laughs> порівняно особливо з його якимись попередніми там заявами. Будемо сподіватися, що в нього такий настрій збережеться як мінімум на завтра, на весь день, і він зможе дуже знаєте, знаєте, так продуктивно попрацювати з нашим президентом. Нас це найбільше зараз цікавить, і, ну, можливо, Стармер йому цей добрий гумор якби збереже, і він зможе завтра з усією відповідальністю поставитися за зустрічі, до зустрічі з президентом України, ну і, власне, вже конкретно поговорити про якісь речі, які нас хвилюють.
Ну, от, власне, ви знаєте, на, ну, направду ми дуже сподіваємося, як ви кажете, що е, в хорошому настрої, і хороший настрій дійсно збережеться у Трампа. Е, якщо там шукати причинно-наслідкові зв'язки цих заяв, то чи можна сказати, що це такий, ніби от підготовка така до приїзду Володимира Зеленського, вже наш президент там майже прибув до Вашингтона, або вже, напевно, і прибув. Чи питання в тому, як, чи, наскільки важливо зараз, що український очільник зустрінеться з Трампом раніше за Путіна з дипломатичної точки зору, як ви це бачите, і, і от ви говорите про те, що гарний настрій Трампа може вплинути на перемовини. Чого очікувати?
Ой, це цікаве питання. Я навіть боюся щось коментувати, щоб не наврочити, розумієте? Тому що воно може піти як добре, <laughs> так може піти і погано. Ну, я все ж таки сподіваюся, що ті анонси, які Трамп вже нароздавав з приводу угоди, і з приводу багатьох інших речей, і ті розмови, які він мав з Макроном, Стармером, там, Рютте, я думаю, що вони на нього повинні позитивно вплинути. Та і, мабуть, розуміння в нього є, що росіяни – це далеко не та історія, яка йому принесе якусь там велику вигоду, чи він зможе якось круто з ними розрулити ситуацію. Вони все одно неодмінно будуть намагатися його кинути. Ну, я не втомлюся це повторювати. І рано чи пізно до цього дійде обов'язково. Ви ж подивіться, вони з одного боку розказують, що в них, Путін розказує, що в них відносини покращуються, а потім виходить Лавров на прес-конференцію, починає, починає, по суті, плювати в обличчя тому ж Трампу, розказуючи, що ніякої лінії розмежування, да, там завершення війни, чотири області, віддайте великі міста. Ну, коротше, ну, безліч якоїсь там такої дурної ідіотичної інформації, але ж вона, ну, прямо і опосередковано спрямована, власне, проти Трампа. І це ж треба вже розуміти, що росіяни просто достатньо нахабно себе в деякі моменти там поводять. Так що йому, ну, про це треба, власне, задуматися. А те, що він перше зустрінеться з Зеленським, а потім вже буде зустрічатися з Путіним, це насправді дуже важлива історія. Її жодним чином не можна недооцінювати. Це, це те, що я, це так, як і повинно було взагалі бути. Ну, в ідеалі він з Путіним взагалі не повинен зустрічатися. А питаннями повинні займатися якісь там робочі групи і все. Путіну він максимум подзвонити можна. Але якщо в нього є якесь бажання дійсно з ним поспілкуватися, то зрозуміло, що навіть для збереження нормального демократичного обличчя, давайте так скажемо, в політичному плані, йому треба говорити спочатку з президентом України. І дивіться, в нас головне очікування все ж таки від завтрашньої зустрічі в чому? В тому, щоб вона була продуктивна. Слухайте, ну нам недостатньо, якщо Зеленський приїде, Трамп, власне, з ним там десь вийде, вони щось підпишуть, скажуть кілька таких от чергових фраз і кудись там підуть, да? І на цьому все закінчиться. Ні, нам треба серйозна робота, серйозна розмова, серйозні перемовини, серйозні тези.
І я сподіваюся, що президент наш їде підготовлений, тобто він знає, які питання треба піднімати, як їх піднімати. Тобто це теж важливий момент, тому що Трамп така людина, до нього треба думати, як достукатися. І це треба шукати, треба пробувати, бо ну по-іншому це буде мати тоді дуже великі негативні якісь наслідки. Так що сподівання у нас і очікування насправді великі, і я не дарма згадав просто про хороший гумор, да, в цьому плані. Як ми бачимо, на жаль, такі особистісні моменти, вони в плані Трампа грають дуже велику роль, і ну, це, це має значення. Знаєте, як завжди кажуть, що професійний політик не повинен зважати там на, не знаю, свій настрій, проблеми зі здоров'ям, атмосферний тиск і так далі, але в цьому плані, ну, така ситуація, що, що якраз в даному випадку це працює, на це треба звертати увагу.
Ну, знаєте, от говорячи про гарний гумор, то у мене складається таке відчуття зараз, ну, враховуючи всі заяви Трампа, що з наближенням Зеленського до Вашингтону в риториці Трампа буде і рейтинг Зеленського також зростати. Там от кілометр пролетів, вже не чотири, вже вісім відсотків. І так воно дійде до реальності. І я думаю, що коли вже приїде наш президент, то, ну, знову ж таки, команди наші працювали, працювали і команди американські. Про те, як вони працювали там з російськими командами, трошки пізніше сьогодні поговоримо обов'язково. Але сам факт того, що угода, як казала і наша сторона, і США казала, що вона буде підписана. І отут, от що важливо, Трамп якраз таки от під час цього вечірнього, ну як це назвати, ну давайте промову, не буду шукати тут якусь іншу назву, хоча дуже хотілося б, але не в ефірі. Під час цього він сказав про те, що ця угода про рідкісноземельні метали, вона буде спрямована більше на підтримку України. І зменшилась цифра, тобто яка озвучена, не п'ятсот, а двадцять. Тут, ну теж, власне, <laughs> якщо ти хочеш поговорити з кимось,
Ну, а закінчимо, закінчимо, може, взагалі на двадцяти мільйонах. Тобто, розумієте, тут...
так отож, ну, з, з кривим рогом шутити, жартувати не варто.
Ну, така, знаєте, це ж знов-таки історія про типового Трампа. Він вкидає якісь там великі цифри, тези і так далі. Може, завтра, я не здивуюся, якщо з Зеленським знову разом прозвучить теза про п'ятсот мільярдів. Але про п'ятсот мільярдів, які ми з Україною разом заробимо. Да? Тобто, отакий буде меседж, що ми з Україною п'ятсот мільярдів заробимо, там, чи трильйон заробимо, а потім поділимо по п'ятсот мільярдів. Тут може бути по-різному. Насправді, треба просто розуміти, що історія з угодою, вона для Трампа носить чисто піарне значення. Йому дійсно угода ця необхідна для чого? Для того, щоб вийти до американського народу і сказати: дивіться, я перший президент за багато десятків років, який не тільки віддає гроші, а приводить гроші в країну. Тобто ми тепер не просто всіх спонсоруємо, ми там якби ці гроші повертаємо. І це, значить, заради національних інтересів нашої великої могутньої країни. А те, що там ніхто не буде потім перевіряти, які там реально гроші, як там буде працювати цей фонд, В найближчі, як мінімум, там рік, можливо, два, Трампа це вже не цікавить. Він піарну мету виконає, а далі в нього є там міністр фінансів, інші міністри, да, які повинні займатися цими питаннями і вирішувати ті чи інші проблеми, які будуть виникати перед країною. Так що Трампу просто зараз треба, дивіться, гарна картинка, оскільки, ну, ситуація в нього в країні така не дуже приємна, зрозуміло, трошки більше місяця пройшло, але рейтинг він не зростає, рейтинг падає. І на фоні дуже дорогих яєць <laughs> в цьому плані в нього, я думаю, вистачає внутрішніх проблем, тому йому треба якийсь успіх, наприклад, на зовнішньополітичній арені. Головне, щоб завтра наш президент про яйця не жартував, що ми готові яйця там постачати, що щось таке робити. Воно то нами класно сприйметься, але от Трамп, в принципі, може образитися, тому що для них це дуже актуальна проблема, і вони поки не знають, як її, власне, вирішити. Хоча ми могли б допомогти навіть під час війни, в нас промисловість працює. Якщо буде бажання, можна буде домовитися. Тоді вони нам будуть винні гроші, а не, власне, ми їм.
Так, ви знаєте, свого часу у нас також зросли ціни серйозно на яйця. Ми тоді з гумором до цього поставилися, але зараз, якщо говорити про е, зустріч Володимира Зеленського з Трампом, відкидаючи заяву про е, корисні копалини, відкидаючи заяву про яйця, чи можна говорити про якісь е, більш серйозні кроки? Тому що от російські пабліки пишуть, що сьогодні Росія і Сполучені Штати в Стамбулі не досягли якихось конкретних результатів. Обидві сторони не змогли узгодити повноцінне відновлення роботи посольств, яке зараз є, власне, дуже актуальним для російської сторони. Як ви бачите, от на фоні цього всього, чи може зараз Володимир Зеленський серйозно, дійсно, скажімо так, забрати Трампа на свою сторону і, відповідно, що, що Україна з цього має отримати? Тому що ви говорите про те, що просто заява, про, просто підписана угода, ми, нам треба більше. Що більше?
Ну, нам треба завершення війни на умовах, які для нас, давайте так скажемо, будуть мінімально сприятливі. Хоча б, хоча ми хочемо більшого, це ж очевидно, да? Але це повинна бути, ну, як мінімум, гарантія того, що війна не почнеться знову там через там, два, три, чотири роки. Да? Ми повинні отримати цей час. Цей час повинен бути такий, щоб у наших співгромадян, які виїхали з країни, з'явилося бажання повернутися. Це дуже важлива історія, вона буде грати для нас дуже велику роль, насправді, в майбутньому, і ми повинні це теж враховувати. І тому, коли ми говоримо про такі зустрічі, ми повинні, звичайно, дивитися і на зустрічі, які були в тому ж Стамбулі. Росіяни, судячи з усього, ну, дійсно, там конкретно про російсько-українську війну не говорили, вони цікавилися якимись іншими питаннями. Але дивіться, Лавров тут на трендів, по-іншому не скажеш, багато речей. Американці чисто технічно продовжили санкції. Тобто це ж не там Трамп не нові запровадив. Вони продовжили просто технічно санкції. Відкриваємо картинку російського фондового ринку, що ми там бачимо? Все червоне. Да? Все червоне. Тобто воно все падати відразу почалося.
Зараз насправді, насправді вийшов дуже непоганий для нас сприятливий момент. Він, до речі, ще з одним пов'язаний фактором. Дивіться, Трамп сказав, що зустріч з росіянами буде двадцять п'ятого лютого. Зустріч відбулася двадцять сьомого. Росіяни публічно спростували, що вона буде двадцять п'ятого лютого. І мені здається, це в Білому домі точно частина людей в оточенні Трампа сприйняли як відверту образу. Тому що якби американці пішли на зустріч в плані цих зустрічей, а росіяни типу носом крутять. І от я думаю, що якраз сьогоднішня зустріч, вона особливо великих результатів не принесла, і нам треба цим користуватися. От Зеленський знов-таки завтра буде, і в нього будуть всі можливості для того, щоб з Трампом поговорити, пояснити. І він, до речі, це вже казав, просто президент наш це робив публічно, він потім про це розказував. Можливо, цього не треба було робити. Тут складно сказати, що він попереджав Трампа, що росіяни там кидають, що вони обманюють, що вони роблять якісь там ще, ще речі. Ну, ми можемо все це повторювати, але нам треба якісь аргументи. Я сподіваюся, що ці аргументи, власне, завтра у нас будуть на руках, і ми зможемо це пояснити. Тому що, розумієте, навіть відсутність завершення війни зараз і певного перемир'я на довгій дистанції, це цинічно дуже звучить, але давайте речі своїми іменами називати, воно грає на користь Сполучених Штатів. В якому сенсі? З кожним днем потужності енергетичні, нафтові, там, газові Росії зменшуються, падають. Американці вже викинули росіян з половини індійського ринку, і вони будуть це робити далі. І дивіться, за більше ніж місяць перебування Трампа при владі ми не почули жодної заяви, жодної заяви про те, що Україні слід якось обмежити нанесення ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури Російської Федерації, військової саме, да, тому що ем пе зе до такої категорії відноситься. Тиша, американці взагалі про це не говорять. Росіяни раз заікнулися, щось сказали, що ми там проговоримо про речі, припинити такі взаємно обстріли, але вони спочатку повинні припинити робити те, що вони власне роблять. Так що в цьому контексті мені здається, що і в Білому домі десь починають розуміти, що швидкий мир, можливо, це неправильний варіант з тієї точки зору, що це не піде, е, ну, це не піде на, ну, скажімо так, на шкоду там, власне, Сполученим Штатам. Навпаки, тут може бути якась певна вигода, і вигода буде для нас. Тому що, чому? Тому що ж підтримка не завершується, вона продовжується, і, власне, вона, ну, вона і для Сполучених Штатів тепер виглядає, ну, як з точки зору захисту їхніх, наприклад, національних інтересів.
Ну, знову ж таки, Зеленський з самого початку казав про те, що будь-яка от особлива угода в галузі рідкоземельних, рідкісноземельних мінералів, воно буде грати на користь обом сторонам. Україна сама зацікавлена, щоб це було він-він в нашому е, співробітництві. Але от продовжуючи тему того, ну, що ми розпочали, бачив вже реакцію цих російських пропагандистів на заяви Трампа останні. Вони ж то ці дні просто всі сюжети, всі їхні програми про те, наскільки Трамп їхній слон, про те, наскільки Трамп там все класно розносить. А тут тепер кажуть, що Ну, м'яко кажучи, Скабєєва сказав, що теж мені Рейган на Трампа от у відповідь на це все. Тут от величезне питання, як це сприйме сам Путін. Ну, тому що людина йому вже і так, і так, і рідкісноземельні мінерали Росії забери, а хочеш, рідкісноземельні мінерали ще окупованої частини України забери. Так, мені байдуже, що росіяни будуть думати, що вони воюють за звільнення мінералів, але щоб продати потім Америці, але окей. А тут Трамп виходить, що каже геть зворотнє. Як ви вважаєте, що там на Валдаї відбувається в голові одній такій?
Та там, там теж каша певною мірою, тому що, дивіться, Путін, він зайняв таку позицію, а вони намагаються Трампом усіляко улестити. І тобто вони думають, що ми зараз Бога схопили за бороду, ми йому там щось запропонуємо, і, власне, на основі цих пропозицій ми щось там для себе отримаємо і якісь такі речі там, ну, зможемо там реалізувати. Але знаєте, коли там Путін вийшов і сказав, що а в нас, значить, рідкоземельних металів вдвічі більше, ніж в Україні, ну, мені це нагадало, нагадало відомі анекдоти про те, чим міряються деякі недочоловіки. Да? <laughs> Тобто, коли в них якісь проблеми, вони починають грати в такі ігри. Але у росіян є така спроба зараз, вони намагаються Трампа купити. Давайте речі своїми іменами називати. У них є оцей Дмитрієв, якого активно використовують. Він, кажуть, пропонує американцям багато там цікавих якихось спільних проєктів. Але, ну, цікавий факт, американські компанії поки що на це якось активно не реагують. Тобто вони дивляться, вони придивляються. Більше того, в американських експертних виданнях з'явилися матеріали, в яких прямо написано, що хлопці, ви не поспішайте, Росія – це надзвичайно непрогнозована країна. Ви спочатку два роки виходили, росіяни вас там частину позабирали, Росія ж це зробила з приватними компаніями, приватними, тобто це держава робила з приватним бізнесом. А тепер, каже, ви будете два роки типу входити, а потім вони знову вас кинуть. То ви не поспішайте і туди не лізьте. Треба краще думати про якісь інші ринки, про ту ж Україну. Тому що вони більш прогнозовані, вони більш очікувані, вони можуть дати більш кращий, скажімо, результат. Так що в цьому плані будемо дивитися, але я думаю, що росіяни і надалі будуть намагатися для Трампа щось таке придумати і якось тишком-нишком щось йому продати. Тут все залежить від того, чи поведеться на це Трамп і чи не переможе е, оцей е, бізнесмен, е, у нього, ну, взагалі політика, да навіть не політика президента Сполучених Штатів. Це дуже важливий момент.
Направду, говорячи далі про Путіна, то сьогодні вперше від російського диктатора, після того, як Трамп став президентом, пролунала теза про те, що переговори можуть бути зірвані і що їх там, на думку Путіна, зривають якісь там західні еліти.
Вчорашню заяву, до речі, Лаврова, ну, що він сказав про бажання захопити ще регіони України, теж багато хто сприйняв як підґрунтям до того, щоб потім сказати: о, так нас же ж ніхто не слухає, насправді тут теж, то ми не хочемо говорити з цією адміністрацією, вона ще гірше, ніж байденівська. І Путін тут теж каже, що якісь там умовні західні еліти проти. А, як ви вважаєте, чи може це бути реальним підґрунтям до того, що Путін в якийсь момент побачить, ну, куди це все йде, не на його користь, і скаже: слухайте, от західні еліти все ж таки нам споплюжили Трампа, а він був такий перспективний, ми так сподівалися. Ну, не, не доля, не будемо говорити з ними.
Ні, таке, таке може бути, і з великою ймовірністю так, власне, і буде. Але це ж не провина Трампа, це треба розуміти. Да? Взагалі, е, Трампа багато хто попереджав, не тільки наш президент, але й інші, що росіяни вас все одно кинуть. От вони зараз з вами так грають, а потім вони попросять щось таке, чого ви не можете дати. Ну, слухайте, ну Трамп же не вийде і не скаже, е, там, пане Зеленський, да, а віддайте, будь ласка, росіянам Запоріжжя і Херсон. І тоді ми замиримося, і все, у вас будуть гарантії безпеки на сто років. Ну, це ж неможливо, ми ж це розуміємо, да? За жодних обставин. А росіяни будуть реально думати, що Трамп повинен так зробити, будуть його до цього підштовхувати. Тому може бути таке, що Трамп просто, вибачте, психане, і він реально почне діяти тоді зовсім інший спосіб. Я вам більше скажу, <laughs> в деяких російських пабліках російські зет-патріоти, ну, які абсолютно лояльні до влади, і вони тільки за війну і вважають взагалі, що вони неправильно воюють з Україною, а треба тут вже все закидати ядерними бомбами. Ну, при цьому вони самі в окопах не сидять, ви ж розумієте, да? Вони там, типу, з Петербурга чи з Москви все це коментують. Вони взагалі вважають, що Трамп просто зараз затягує росіян в пастку, що він прикидається дурником, що він такий, типу, да, так з Росією ми там, е, значить, е, ледь не цьомається, а насправді він затягує росіян в пастку, що потім він викатить їм якісь там вимоги, які Росія апріорі не зможе прийняти. Росія скаже, да ми цього не зробимо, і Трамп скаже, ну все, ви всі, ви винні, ми хотіли як краще, ви відмовилися, все, я, і я з наступного дня там даю наказ поставити Україні, не знаю, дві тисячі томагавків, і там дати там ленд-ліз на п'ятсот мільярдів. І кажу всім країнам НАТО, значить, передати свої там винищувачі Україні з пілотами. Пілоти просто, виявляється, два дні назад отримали українські паспорти, і вони громадяни України. Да? Ну, я зараз так, звичайно, утрирую, але на Росії реально, реально якась частина сегменту цих так званих патріотів так пише. Тобто вони вважають, що Путін вже неправильно себе поводить, і йому прийдеться відмовлятися рано чи пізно від того, що там буде мати місце. Тому що, розумієте, для, для багатьох росіян, може вони це і не будуть відразу казати, але для них історія, навіть коли все закінчиться, наприклад, беремо там в якості одного варіанту, по лінії нинішнього розмежування вони будуть задавати тоді просто одне просте питання: а заради чого все це було? Заради чого? Заради того, що ми відхапали у України якусь там ще частинку території, яку ми самі ж зруйнували, перетворили на пустелю, в яку ми повинні вкладати там трильйони рублів для того, щоб просто тримати її, наприклад, там на плаву, не отримали жодного великого міста, <clears throat> вже, вже мовчать, мовчать там про половину України, України, да? І більше того, українці нас ненавидять, да? І будуть ненавидіти впродовж, я не знаю, там десяти поколінь. Так що в цьому контексті у Путіна теж може бути ситуація не дуже, йому просто прийдеться відмовлятися, ну або робити вигляд, е, ну це росіяни вміють робити хорошу міну при поганій грі, казати, що ні, ну ми ж насправді перемогли, бачите, жоден натівський солдат на території Росії не стоїть, типу він колись збирався там стояти, да? Е, у нас перемога, і ми тут вирішили все завершити на тому, на чому ми зараз тут знаходимося.
Ну, от, власне, вже те, про що ви говорите, вже є реакція від Скабєєвої. Вона говорить, буцімто Трамп жартує і ніби як тролить таким чином. От, ну, наскільки я розумію, то українську делегацію чи от з цими своїми заявами. Тобто намагається якось виправдати зараз російська пропаганда ці трампівські заяви. Поки що методички немає, ну як вміють, так і виправдовують. Хочеться поговорити з вами про Китай, тому що зараз існує така думка, буцімто те, що там Росія дуже активно намагається там перекупити Трампа, задобрити Трампа. Китаю ця історія не подобається. І якщо, до прикладу, європейці вже включилися в, там, в розуміння, що може бути небезпека з боку Росії, що потрібно за це боротися, то Китай поки що стоїть осторонь. На якому етапі Китай може включитися?
Ну, Китай, я думаю, зараз може собі дозволити поки стояти осторонь, оскільки він знає, що все одно Росія з китайського гачка до кінця не зістрибне. Ну, вони їх вже підсадили, і вони вже нікуди не подінуться. Знаєте, мені здається, що в якості одного майбутнього сценарія, майбутнього сценарія, буде сценарій, за яким е, Україна, ну, в будь-якому сценарії Україна зберігається, це зрозуміло, да? Значить, Україна а, інтегрується в Європейський Союз, е, створюється, можливо, якась навіть паралельна додаткова система безпеки на рівні з НАТО, Україна відіграє там провідну роль, е, ситуація якось нормалізується. І дивіться, і в цьому сценарії Китай і Сполучені Штати Америки просто їдять Росію з двох сторін. Тільки Китай це робить в такий більш брутальний спосіб, да? Тобто навіть зазіхаючи на перспективу на землі Російської Федерації, які вони беруть зараз, до речі, мільйонами гектарів в оренду, вони, по суті, де-факто вже китайськими є, і продовжує там викачувати якісь ресурси з Росії, тримати її на гачку. А Сполучені Штати, типу, заходять в майбутньому в якийсь там розподіл ресурсів і знову, знаєте, там витягують російську так звану еліту, Перетягують її на свій бік і так далі. От, до речі, з цієї точки зору, навіть фраза оця Трампа, що ми вводимо, пам'ятаєте, оцей п'ятимільйонний золотий квиток, значить, що можуть там купити його, ну, громадянство, по суті, Сполучених Штатів, якісь там олігархи, в тому числі російські. Якщо подивитися на це з цієї точки зору, то це просто спосіб, знов-таки, забрати російську еліту, вивести її з Росії, перетворити її на американську. І, як колись казав американський посол Макфол, до речі, великий друг України, е, який підтримує постійно нашу країну, він колись росіянам в університеті на зустрічі сказав, що е, <laughs> ви розказуєте про якусь свою еліту, е, шановні, ваша еліта ходить в усьому американському, е, вчить дітей в Америці і має американське громадянство, то чия ця еліта? Ваша чи вона там взагалі така вже транснаціональна? Путін потім трошки це прикрутив, але зараз все це може піти за новим просто колом. І е, вся еліта, яка три роки сиділа в Росії, розуміючи, що Путін їм обрізав всі можливості для якогось там розвитку, вони можуть просто ломанутися, як тільки шпаринка відкриється, втікти з цієї країни і займатися іншими справами, але вже з іншими паспортами.
Ну, будемо дивитися і стежити. Сподіваюся, що голова у них все ж таки ще на плечах. Пане Ігорю, дуже вдячний, що долучилися. Глядачам нагадаю, Ігор Рейтерович був з нами на прямому зв'язку.